Фармадол таблетки від головного болю.
Росії нагадали про відповідальність за будь-яке використання ядерної зброї. В Нью-Йорку завершилося засідання Ради безпеки ООН, скликане через погрози Путіна розмістити ядерну зброю на території Білорусі. І цього разу не лише традиційні союзники України, а й Китай наголосив, що розміщення ядерної зброї за межами суверенних кордонів неприпустимі. Зі Сполучених Штатів до нас долучається наживо власна кореспондентка Т С Н Ольга Кошеленко. Оля, вітаю. Отже, жодні рішення ООН, які ми знаємо, не можуть стримати Росію. Але чи було достатньо чітким це послання до агресорки у відповідь на ядерний шантаж?
Вітаю, колего. Це засідання ООН було скликане, засідання Ради безпеки ООН було скликане на вимогу України після того, як Росія заявила, що готується розмістити тактичну ядерну зброю на території Білорусі. Одним із приводом до таких дій, як стверджує російська пропаганда і російські посадовці, стала обіцянка Великобританії надати Україні бронебійні снаряди, що містять збіднений уран. І сьогодні російський постпред в ООН Небензя знов повторив цю тезу, що такі снаряди, мовляв, забруднюють навколишнє середовище, що є абсолютною неправдою. Представники Великобританії і Сполучених Штатів в ООН вкотре розвінчали цю брехню. Такі снаряди просто є більш потужними. І саме це турбує Росію, але вони не мають нічого спільного ані з ядерною зброєю, ані з брудною бомбою, якою російська пропаганда лякала раніше. Росії нагадали, що це саме вона тривалий час уже порушує низку міжнародних угод про нерозповсюдження та скорочення стратегічних озброєнь. І сьогодні під час засідання на адресу Росії часто лунав вислів «ядерний шантаж». Щодо реальних дій Кремля, хочу нагадати, як раніше прокоментував поведінку Росії радник Білого дому зі стратегічних комунікацій Джон Кірбі. Вони уважно стежать за Росією і, знов-таки, не бачать жодних змін в ядерному статусі Росії. Тобто, принаймні поки що, її погрози залишаються лише погрозами. Але представник Сполучених Штатів сьогодні чітко наголосив: будь-яке застосування Росією ядерної зброї докорінно змінить характер цієї війни в Україні. І, як говорять американські посадовці, і офіційними, і неофіційними каналами Росія про це попереджена.
And any use of nuclear weapons would break the record of non-use of such weapons that is held for nearly eighty years.
Будь-яке використання ядерної зброї матиме серйозні наслідки для міжнародного миру і безпеки і докорінно змінить природу цієї війни. Ми б'ємо рекорд незастосування такої зброї, який тримається вже майже вісімдесят років.
We also call on the Lukashenko regime to cease in Russia's war.
Ми також закликаємо режим Лукашенко припинити співучасть у війні Росії проти України.
And we again call on Russia to de-escalate, starting with the cessation of its war of aggression against
І знову закликаємо Росію до деескалації, починаючи з припинення її агресивної війни проти України.
Ну, якщо від більшості країн такі заяви, як, як, як от ми почули щойно, є очікуваними, то позиція, наприклад, Китаю, який займає відчутно проросійську позицію, сьогодні була категорична. Щоправда, і тут Китай не уникнув виділити і похвалити себе. Мовляв, це вони єдині не розміщують ядерну зброю за межами своїх суверенних державних кордонів. Але все ж таки представник Китаю чітко закликав усі ядерні держави зменшувати ризик ядерної війни, скорочувати ядерні озброєння аж до повного їх знищення. Ну і представник Росії змушений був наголосити, що вони планують лише розмістити свою ядерну зброю у Білорусі, мовляв, жодного контролю над нею у Білорусі не буде. А от постійний представник України в ООН Сергій Кислиця не оминув скористатися розколом, що намітився по лінії Росія-Китай, і нагадав, що Росія порушила домовленості не лише з західними державами, які вона, в принципі, вже давно вважає своїми ворогами, але з головним своїм партнером Китаєм. Не встигли чорнила висохнути під тим документом, який підписали Путін та Сі Цзіньпін під час візиту китайського лідера до Москви, як Росія їх вже розтоптала.
The Chinese side reminded Moscow in a very sensible manner that the nuclear war cannot be won and fought, and that nuclear proliferation must be prevented.
До честі китайської сторони, вона дуже розумно нагадала Москві, що ядерну війну неможливо виграти і не слід розпочинати, і що розповсюдженню ядерної зброї необхідно запобігти.
Тож меседж, який західні держави сьогодні, західні, взагалі світові держави намагалися донести до Росії, був достатньо чіткий. Чи вона ним скористається? Сподіватимемося, що так. А от ще один факт, про який хочу нагадати, така іронія долі і ознака сучасного світу. Завтра розпочинається новий місяць, і у цьому місяці у Раді безпеки Організації Об'єднаних Націй, організації, що покликана спостерігати і забезпечувати мир в усьому світі, у цій організації головуватиме головна країна-агресорка у світі – Росія. Марічко.
Оля, наша колега Ольга Кошеленка про засідання Ради безпеки ООН через ядерний шантаж Росії.